Благодійний захід для військових, ветеранів російсько-української війни, а також їхніх родин напередодні Дня Незалежності організували у Гайсинському районі. Понад сотня захисників влаштували дружні змагання з волейболу та тенісу, а малеча взяла участь у майстер-класах, вчилась надавати домедичну допомогу.
Різноманітні майстер-класи для дітей та дружин захисників, теніс, волейбол та концертна програма. В Гайсинському районі для ветеранів російсько-української війни, військових та їхніх родин організували благодійний захід, аби психологічно розвантажити військових та надати можливість провести час з рідними.
Захід взагалі націлений для того, щоб приділити увагу військовим, ветеранам, їхнім сім'ям, дітям. Тобто цей захід має дати зрозуміти, що воїни, які сьогодні захищають нас на передовій, їхні сім'ї, їхні родини, їхні діти не залишаються поза увагою.
Олена Бартко на благодійний захід прийшла разом зі своєю 12-річною донькою Іванкою. Жінка уже 2 роки як втратила на війні чоловіка. Зараз з ворогом на передовій бореться її старший син, який пішов на захист країни добровольцем.
Донька не сильно хотіла, бо вона недавно приїхала з табору, вона ще там була, але я просила, давай поїдемо подивимося. Їй дуже сподобалося. Я перший раз в житті макраме попробувала. І вроді би виходить.
Дружині захисника, який нині боронить нашу державу від ворога, Яні Горбатюк разом з двома доньками стала до вподоби арт-терапія. Розмальовуючи разом камінчики, родина перезавантажується від важких думок про свого захисника.
Тема війни і любові до України в нашій сім'ї – це взагалі особлива тема. У нас день починається з того, що ми читаємо молитву, і ввечері закінчується тим, що ми читаємо молитву.
Захід організувала одна з громадських організацій, яка допомагає військовим адаптуватися у цивільному житті, надаючи психологічну підтримку та допомагає з працевлаштуванням спільно з спілкою учасників бойових дій АТО Гайсина та Гайсинського району.
Наша організація дуже багато допомагає військовослужбовцям, родинам військовослужбовців, внутрішньо переміщеним особам. У нас дуже є багато програм, щоб нашим ветеранам, які повертаються додому, щоб їх якомога комфортніше інтегрувати в суспільство.
На місці, де провели благодійний захід, в майбутньому планують облаштувати реабілітаційний комплекс для військових.
Раніше це був тут, можна сказати, закинута територія, от тут територія закинута, там було таке з неприємним запахом болото, все заросше чагарниками, бур'янами.
От, ну, коли виникло питання про створення, ми спочатку називали його реабілітаційно-оздоровчого центру для наших хлопців, які повертаються з війни, для того, щоб вони мали можливість приїхати з сім'єю, відпочити, провести своє дозвілля, половити рибу, пожарити шашлики.
Більше сотні військових відпочивали з побратимами, спілкувались, відвідували майстер-класи та грали в теніс.
Бажано, так, да, частіше. Хоча б військові могли б десь відпочити і відволіктися від всієї суєти цієї.
На благодійному заході була представлена виставка військового знаряддя, а ще виступи творчих колективів та духового оркестру Збройних сил України. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.